Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі будемо говорити про виставу, яку, ну, по суті, роблять підлітки. І вистава ця про війну, або частково про війну. Творці вистави «Рецепти виживання» сьогодні у нашій студії. Федір Ткач, режисер-педагог мистецької театральної школи міста Одеси, Вікторія Єфремова і Марина Кравчук, учениці цієї школи. Вітаю вас!
Доброго дня.
Добрий день.
Давайте одразу я зроблю анонс. тридцятого травня буде перший прем'єрний день вашої вистави. Вона, власне, наскільки, Федір, я розумію, вже готова. Ви вже її відточили сто відсотків.
Е, е, ну як це, знаєте, що е, всі, хто належить до театру, мають свої, значить, суєвір'я, тому ми не будемо казати, що готова, вона в процесі. Це ж завжди творчий процес.
Давайте коротенечко про те, що це, це п'ять історій, але чи всі вони про війну? Бо так ми заявляємо, що це вистава про війну, але, я так розумію, не всі п'ять історій про це.
Ну, е, я би так сказав, що все, що зараз створюється, це, це все про війну, бо ми, митці не можуть жити якось десь паралельним світом. Тому, коли ми вибирали матеріал для цієї вистави, вибирали матеріал самі учні. В нас в школі театральній є, е, значить, такі ну, навчальний шматочок, коли вони самі вибирають матеріал. Не режисер приносить, а діти. Те, що вони хочуть, те, що вони хочуть зіграти, те, що вони мріяли, а режисер не давав. Ось вони, значить, це вибирали. І тому вони самі потім розкажуть, як вони шукали цей матеріал, приносили, ми його відбирали, ну, з творчих критеріїв. І оці п'ять уривочків залишилися, і з них виросла така вистава нам. Ну, нам здається, що вони якось поєднані, хоча дійсно там три автори, три сучасні, ну ні, всі сучасні, всі сучасні, але три п'єси написані ось зараз про сьогоднішній, значить, стан речей, про початок війни і про інші рефлексії війни.
Всі сучасні.
А дві написана, одна Олександра Ірванця написана ще на початку десь дев'яності роки, коли розвалився Радянський Союз, слава Богу, і Україна тільки починала свій шлях до незалежності. А мені здається, що це дуже поєднані речі з сьогоднішньою війною, на жаль. А ще одна, ще один матеріал, який от принесла якраз Вікторія, це чудова проза Нобелівської лауреатки, польської письменниці українського походження, звісно, Ольги Токарчук. І вона, ну, така між світами, між часами, там і Друга світова війна, і Перша світова війна. Але ми взяли такий шматочок, який стосується долі одної жінки, чудової жінки. І ось Віка і грає цю е, бабцю, так, і вона там...
Зараз все побачимо уривками.
Побачимо, так, так.
Е, трішки трейлер такий, так? Театральний трейлер у нас буде, але трішки пізніше. Е, Віка, як обирала, чому? От саме цей текст і саме цей уривок?
Взагалі, уривок не сходиться максимально з тим, що я планувала зіграти. Я коли шукала матеріал, я хотіла зіграти якусь рокову жінку, якусь, можливо, трохи е, експресивну достатньо, щоб було багато емоцій, щоб можна було навіть десь кричати. Але у висновку якось мені дуже резонувала історія цієї жінки, яка живе у Карпатах на вершині гори. І мені захотілося спробувати. Плюс це дуже важка акторська задача – зіграти вік, зіграти жінку, якій сімдесят шість вісімдесят років. І ще й з такою дуже важкою історією життя, яка пережила і Першу світову війну, і Другу світову війну. Тож це, напевно, такий виклик до самої себе. Чи зможу я це зробити, чи зможу я це зіграти більше.
А на мені ви перевірили, наскільки Вікторія впоралася з перевтіленням. Тому що для глядача скажу, що ви зараз побачите цю бабцю у виконанні Вікторії. І я не впізнала у цій е, милій молодій дівчинці ту бабцю. Тобто їй таки це вдалося насправді, принаймні на відео.
Бо вона тут руда, а там ми хусточкою зав'язали, і, значить...
Мені здається, справа не в волосі. Марино, ваш е, е, уривочок, про що він і чому, чому ти обрала саме його?
Ну, мій уривочок, він про життя, він про людей. Мені здається, він про нас, тому що кожна історія зараз, вона, якою б не була, вона все одно, вона про нас, тому що ми всі одна країна, ми всі одна нація. І у мене
Я скажу, що це е, чудова книга Олі Русіної «Абрикоси зацвітають уночі», де
зацвітають уночі, так.
Угу.
головні герої – маленький хлопчик і безпілотник, дрон, який зараз став ну, просто частиною нашого життя.
Угу.
Так.
Але з хлопчиками у нас все погано, е, тому хлопчик перетворився на
Тому хлопчик перетворився на
На
маленьку
дівчинку.
дівчинку.
дівчинку, а з безпілотниками все добре.
Угу.
У нас є чудовий безпілотник, це ще один наш актор, він дуже вередливий, і Марина з ним працює.
Ел.
Він розмовляє, ну теж, мабуть, побачите, приходьте, всіх запрошуємо, кому цікаво.
О, заінтригували.
Так, приходьте в український театр.
Актор, який добре розмовляє. <laughs> О, дуже цікаво і несподівано.
<laughs> Ми такі.
<laughs> Ну що ж, давайте подивимося, так, оці, оцей е, трейлер, який е, по трішечки відкриє е, і розкриє якісь інтриги, е, але загалом всю виставу можна подивитися ще раз тридцятого травня е, в Українському театрі, правильно?
Український театр, формат «Глядач на сцені». Для нас це теж подія.
Угу.
Ми вийшли на велику, чудову, прекрасну, легендарну сцену українського театру «Василька». І ми дуже раді, що так склалися обставини. Дякуємо всім, хто нам допоміг в цьому.
Так, давайте дивитися уривок з вистави.
Світ каже раз, світ каже два, світ каже три, світ питає, як ти?
Просто кинути в одне конкретне місце. Там, де у танка кріпиться дуло.
Слухай, ти думаєш, ми виграємо?
Я впевнений. Наші хлопці не здадуть.
Було собі місто, велике, як два наших, і гарне. Усі дерева там цвіли вчасно, а діти любили ходити до школи. І в кожного був собака.
Я тобі не вірю, Моно, ти брешеш, брешеш, і я тобі не повірю доти, доки він сам мені цього не скаже. Сука ти, Монко!
Ми вірили, кохали, коханням присягали, а соловейко цьохка, цьох, цьох, цьох.
Почесну грамоту по завершенню одинадцятого класу отримує учениця одинадцятого Б Валерія Овдієнко. Посмертно. Вперед у світле майбутнє. Оплески.
А, ну що ж, невеличкі уривки з вистави. Зараз ви побачили всі історії в міні-версії. Е, дівчата, ну я навіть Федора зараз питати про це не буду, але дивіться, по-перше, поцілунок. Е, по-друге, е, остання сцена, де дівчина нібито вкоротити віку збирається, так? Тобто моменти досить, ну, такі неріжні і, як, до речі, ви у прес-релізі заявляєте, хайпові. Е, були суперечки з режисером, щось ви хотіли показати більше, він казав, ні, не треба. Або навпаки, він каже, давайте це зробимо, ви кажете, ні, ну це занадто. Віка, було щось таке?
Мені здається, не було. Щодо сцени поцілунку, цю сцену грають повнолітні актори. Це Григорій Наумов, випускник нашої школи, та Даніела Рибальченко, теж наша випускниця. І Я не пам'ятаю, що були якісь суперечки. Всі чудово розуміли, що це робота акторська, що це треба зробити. І більше керувалися вказівками режисера, ніж чимось своїм у певних моментах. От.
Хайп виправданий, на вашу думку, тут?
Ну, це не хайп, бо, ну, хайпитися на війні – це така справа, мені здається.
Угу.
Ми просто кажемо про те, про що ми хочемо говорити, про те, що у нас болить.
А що у вас болить? От насправді, якщо так от основними меседжами виділяти.
Ну, моя історія – це так, у мене дівчинка, і я розумію, що у неї оцей момент мого уривку – це прощання якесь з дитинством. І воно вимушене, бо вона їде зі свого міста в інше місто. Вона прощається зі своїм домом, зі...
Не просто тікає від війни. Так.
Вона тікає від війни, вона вимушена це робити, але вона вже ніколи не буде такою, якою вона була до цього.
Ну, і, до речі, я встрягну і скажу, що якраз і Віка, і Марина це відчули на собі, бо і одна, і інша вимушені були виїхати під час війни. Торі поїхала в Польщу, Марина в Румунію, в Румунію, але повернулися, бо якось та ситуація, ця справа театральна не відпускала. Вони поїхали, частина групи лишилися, ми зіграли ще виставу, навіть у воєнний час, бо школа в нас така бойова, активна, вона і допомагає, і волонтерить, і, і ще й грає вистави, бо ми завжди вважаємо, що мистецтво теж зброя, це наш, наша маленька ділянка фронту. <clears throat> Ось, і тому дівчата це відчули, і мені не треба було нічого їм пояснювати, бо вони грали десь і себе там.
Ви а, спостерігали це дорослішання, коли вони повернулися з-за кордону? Ви відчули, що це трішки інші вже люди, можливо, навіть повністю дорослі?
Так, не тільки ті, що поїхали, ми, ми всі стали діти дорослішими. А ми, на жаль, багато втратили, мабуть, якогось такого життєвого віку, щасливого, прекрасного, мирного. Ну, але, мабуть, це наш хрест нашого покоління і ось їх покоління. Знаєте, коли вони поїхали, в нас першого березня була призначена вистава минула, яку ми грали по казках Радарі. І Марина, ну, вона, ми записували відео, коли не трапилось того, бо двадцять четвертого все зупинилося. Вона сказала, що першого березня це повинен був, був день, перший день весни і нашої вистави, це став шостим днем війни. І оця якось цитата від Марини нас переслідує. Але ми, ми боремося. Я дуже щасливий, дуже гордий, що в мене такі дівчата незламні, нескоренні, бойові, що вони справжні молоді українки, що це нове покоління. А я вже так десь коло них там, <laughs> значить, теж підпитую, підпитуюсь якимось, підживлююсь таким прекрасним молодим духом. І тому це зрозуміло, що це непереможна нація, непереможний народ. Це от подивіться на це нове покоління, які вони класні, які вони круті, які вони розумні. І,
Я прям з вами сто відсотків за виступаю. Я завжди адвокатую молодь, і коли я чую е, фрази на кшталт «О, вони не читають книжки, їм нічого не цікаво, вони нічого не хочуть». А у мене інша думка, ну, можливо, просто у мене, е, мене оточують молоді люди, які, які крутіші за моє покоління, це я знаю точно на сто відсотків. Ви кращі. Ви точно кращі, і ви точно зможете е, підняти е, цю країну на неймовірний рівень. Е, я, до речі, е, може, пафосно пролунає, але я дуже вам вдячна, що ви повернулися. Дуже вдячна. Оце просто від серця слова. Е, бо, напевно, є люди, ваші друзі і е, приятелі, які не повернулися ще так за кордону. До речі, не засуджуєте цей вибір?
Ну, це складно когось засуджувати, бо війна і у кожної людини якісь свої відчуття, свої проблеми. Я повернулася, тому що мені хочеться щось робити для своєї країни, можливо, щось вносити в нашу культуру нове, щось творити разом з тими людьми, які щось вже зробили. От. А ті, хто залишається, ну, вони шукають там свої можливості, бо думають, що там їм буде краще. Якщо дійсно там людина себе знаходить, то, ну, отже, там її місце, і там вона має бути.
Напевно. Напевно.
до речі, повернулися ще дівчата, бо вони цього року випускаються з театральної школи, закінчують загальноосвітню школу і вступають до творчих вишів. Ну, від...
До речі, чи до творчих?
<clears throat> Так, до творчих.
Обидві, а інші учасники вистави?
По-різному, по-різному.
По-різному. Е, тут важливе питання. Е, мистецтво не годує.
Ми знаємо.
Ми знаємо.
Як ви до цього ставитеся? Ви от, от прям вирішили, що будете голодними художниками?
Алло, Спілберг? <laughs> Ні-ні-ні, ну це, це таке. Мистецтво годує по-іншому. Ну, не знаю, хай, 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 хай дівчата скажуть.
Так. Ні, Федоре, ну я, я розумію, що ви хочете, щоб дівчата не пішли з професії, але все ж таки, давайте дамо їм слово.
Ну, Торі, ну, Віку ми називаємо Торі, вона Вікторія.
Угу.
Торі вже в професії, вона вже вчиться в Одеському театральному коледжі на режисурі, до речі, і хоче...
Це Данкевича який той, що ні, інший?
Ну, ні, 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 ні.
Угу.
Данкевича це там музичне направлення, а в нас є Одеський театрально-художній
Угу.
Театрально-художній фаховий коледж.
фаховий коледж.
Ого.
На що ми його піаримо, я не знаю. <laughs> Заради Торі. А, і Марина теж замислюється про режисуру. Вони вже були в Києві на консультації. Марина вже розмовляла з прекрасним українським молодим режисером Іваном Уривським. До речі, цього року він набирає курс в Київській академії естрадно-циркового мистецтва.
Циркової.
Тому е, так, так, так.
Український театр зробив трішки промоушен, так, бо, бо Іван працював довго в українському театрі режисером-постановником, так, але зараз не працює вже, я так розумію, певний час.
Іван Сергійович, візьміть Марину, будь ласка. Ну, він працює в театрі Франка, мені здається, що це кар'єрний
Так.
Це вже щабель, так?
ріст. Так, так, так. І він прекрасний режисер, ми його дуже любимо, цінуємо його, бачили майже всі його. Ну, одеські всі вистави бачили.
Ну, ми, на жаль, ні, бо ми прийшли вже в інший період, коли прийшов новий режисер до українського театру.
Боже, як вони швидко ростуть, мені здається.
Максим Голенко, правильно, ви про
Максим
Так.
нього. Максим Голенко бачив вашу виставу про гін?
Голенко теж прекрасний режисер. Ні, не бачив.
Ні.
Але ми бачили вистави Голенка.
Може, побачимо.
Можемо запросити.
Так.
Максим Георгійович, приходьте. Якщо ви будете в Одесі, welcome, ми ж граємо в вашому театрі.
Дівчата, що в українському театрі ви би порекомендували одеситам обов'язково подивитися?
А, Я би порекомендувала виставу «Серце навпіл». Це режисер Олексій Гнатковський. Наскільки я знаю, він, е, він з Івано-Франківську.
Угу.
От, а, я дивилася цю виставу два рази. Перший раз я дивилася її до війни. Тоді я взагалі не сприйняла цю виставу, я не зрозуміла, про що вона. Ну, нічого отут у мене не відбулося. Знаєте, театр – це диво і має щось йокнути.
Серце мало розпастися навпіл, насправді.
Р- Розколотися, так. І в перший раз, коли я дивилася е, до повномасштабного вторгнення, ну, я не відчула, я не зрозуміла, бо я була маленька. Ну, війна, і я теж подорослішала. І я вже повернулася з Румунії і ходила на цю виставу другий раз. І коли я дивилася другий раз, це вже була зовсім інша вистава. А, Там грали інші актори, бо деякі поїхали, але мені здається, що навіть якби актори були ті ж самі, то все одно актори теж змінилися. Всі люди вони змінилися. І
І українці особливо.
так, от.
Якщо я не помиляюся, то у цій виставі задіяні херсонці, херсонські актори. Можливо, помиляюся, не буду стверджувати.
Е, ми теж не знаємо, ми знаємо, що е, декілька акторів прийшли з Херсонського театру до нас, із Миколаївського
Наче
Так.
театру, е, ну, бо такі були обставини.
Так, прикрасили трупу все ж таки українського театру.
Е, так, згоден.
А, Торі, що би ти порекомендувала подивитися в українському театрі?
Я згодна з Мариною.
Угу.
<laughs> Ну, я не тільки хочу сказати про виставу «Серце навпіл», бо ми разом ходили в перший раз туди, і обидві тоді вийшли з театру з такими емоціями, що дуже гарно, візуально, ну просто образи, метафоричність якась присутня, і вона неймовірна, але сенс нам тоді був незрозумілий.
так, так. Так, візуально прям дуже
І тільки після повномасштабного вторгнення я теж ще раз ходила на, на виставу, і у мене дійсно отут щось, ну, просто перевернулося.
відбув.
Ну, в українському театрі є що
Угу.
Ну, тіні
Є.
подивитися.
забутих предків,
Тіні забутих предків.
«Тіні забутих предків»,
емігранти.
Емігранти.
до речі, український карпатський вестерн, нещодавна прем'єра, де грає чудова, прекрасна, всіми кохана Рима Зюбіна, яка і нам допомагала.
Так. Зюбіна.
Вона приходила до нас в школу, бо в нашій школі працює її однокурсниця Світлана Миколаївна Рискіна, <laughs> теж наш педагог. І так, знаєте, Одеса, як кажуть, така <laughs> собі невеличке село. Україна теж маленька країна, всі один одного знають. І тому дякую Римі за те, що вона так до нас з любов'ю поставилася і нам допомогла, і має невеличку роль у нашій виставі. Так що теж побачите.
Так, ну якщо ви хочете побачити Риму не тільки у виставах українського театру, то можете тридцятого травня завітати знову ж таки до українського театру, але вже на виставу мистецької театральної школи.
Оля, тридцятого травня і шостого червня зразу, зразу анонсуємо.
І шостого червня. Так, ну шостого ви будете тридцятого повідомляти і нагадувати.
А, обов'язково.
Е, Федоре, щодо діяльності школи, цей випуск вже майже, ну, виставу, виставу відіграє і вже будете е, прощатися з ним.
Так, так. Е, так, але, але ж бачите, в нас так добре склалося. Школа в нас взагалі такого, ну, родинного типу. Дівчата теж скажуть, як вони там е, опинилися, як вони себе там відчувають. Ну, ми така велика родина. До речі, в наші рецепти виживання приїжджають грати, е, ну, приходять грати два наших випускника. Е, Одна Дана Рибальченка зараз мешкає тут, хоча вона вже закінчила Дніпровське училище театральне, має вже диплом е, акторки театру «Ляльок». А Григорій Наумов, чудовий наш випускник і, значить, мій учень там якихось минулих випусків. Він закінчив вже Карпенка Карова, курс Богомазова, зараз вчиться на магістратурі, вже грає, вже актор театру на Печерську. Але воно так йому хочеться, і він так до цього прагне, що він приїжджає, як, значить, великі зірки з Києва грати з нами, репетирувати, грати з нами цю виставу. Так що шлях не закінчено. Мистецька театральна школа – це назавжди, правда?
Так.
А про, про набір я хотіла спитати, коли він буде?
Набір. Друзі, ми починаємо, як завжди, з першого червня. Тільки, значить, нам карантин і війна, значить, помішали це зробити минулих років. Ми завжди першого червня в нас відкривається наша комісія приймальна. Ми набираємо, ну, майже всі вікові категорії. З першого класу дошкільнят не беремо, хоча, може, там буде якась група дошкільнят. До інтенсиву, інтенсив – це сьомий одинадцятий клас загальноосвітньої школи. Це діти, які, ну, свідомо вже самі вирішили, не мама привела, а самі вирішили якось в цій професії щось зробити. До речі, ці дівчата теж прийшли в інтенсивний клас.
Так.
Угу.
І ось зараз я радий, що четверо в нас, так?
Угу.
Четверо із групи йде в професію, ну, намагається щось там зробити. Тому запрошуємо всіх, заходьте на наш сайт театралочка Одеса крапка ю а, чи просто забивайте М Т Ш місто Одеса в гуглі. Ми вискакуємо зразу, в нас багато відео, багато подій, і можна і подати заяву онлайн. Тож запрошуємо всіх талановитих одеських дітей в Одесі інших і не буває.
Угу.
Е, ну, спробувати себе на цьому шляху не обов'язково ви станете акторами чи режисерами, як дівчата.
Ви просто станете гарною людиною.
А можна фінансово гарною людиною, щонайменше, можна незручне фінансове питання?
А чого він незручний? Всі, всі так стидаються, значить, наберіть повітря, як каже хтось великий.
Скільки це коштує?
триста п'ятдесят гривень на місяць, не на день, не на урок.
Та ладно. Так, це непрофесійна зараз була у мене реакція, перепрошую, відмотуємо назад.
триста п'ятдесят гривень на місяць коштує е, навчання в театральній школі, бо вона державна театральна школа, до речі, єдина в Україні державна. Дякуємо нашому місту Одесі і всім владам, які змінюються, але школа залишається.
Федоре, з першого червня у вас буде просто натовп, тому що, знаєте, я навіть пост зроблю у Фейсбуці про вашу школу, де навчання коштує триста п'ятдесят гривень на місяць.
Ну, це так, я ж нікого не...
А, і у нас ще є театральне, музичне і художнє відділення. І я навчаюся ще й на музичному.
Так.
Цей рік пішла.
Так.
Останній. <laughs>
Ого.
А ти граєш на якомусь інструменті?
А, так, на фортепіано почала грати.
І співаю.
Так. А Торі там навчили так гарно співати чи ні?
Співаю.
Е, і там теж. Ой, Торі, давай свою історію.
І там теж. Ой, історія про те, як я потрапила в Д Т Ш.
Історія від Торі. Так.
Значить, Боже, це така історія неймовірна. Мені було п'ять років, і мене на той момент мама привела і каже, що ну, спробуй, просто спробуй. Я походила, походила, провчилась півтора роки і перейшла в музичну школу, бо зрозуміла, що мені цікавіше у напрямку музики йти. Пішла вчитися грати на бандурі, закінчила музичну школу. І в останній момент у мене щось йокнуло. Мама зустріла завуча нашої школи і дізналась про те, що набирають інтенсивний клас, і що останній день набору, що я ще встигаю. Оксана Костянтинівна, просто дякую, що ви тоді з'явились на вулиці, зустріли мою маму, бо мама приходить додому, будить мене, десята ранку я ще сплю, і каже, пішли, хочеш, пішли. Я вдягаюсь, беру документи і записуюсь назад. І це було таке ніби повернення додому.
Угу.
Просто. І я була настільки щаслива, що я знову у цій театральній школі, що я сюди повернулась, що все так чудово складається, що я потрапила до Федора Федоровича у клас, бо ну, все, всі знаки Всесвіту вказували на те, що треба туди йти. І на той момент я не думала, що я захочу йти по професії. Я йшла, тому що я в певній мірі навіть сумувала за цим місцем, мені його не вистачало. Плюс музич-, музична школа вже була закінчена, треба було чимось ще займатися.
Угу.
Але потім все так, звісно, закрутилося, що в професію.
А можна я попрошу тебе щось заспівати коротенько?
Ой, а що вам заспівати?
Впораєшся? Не, не знаю, можна з вистави щось, можна ж?
Так.
Федоре, що ви скажете?
Можна, звісно.
Ви у нас головний тут.
Ні, ну ми, звісно, використовуємо всі таланти. Торі грає чудово на бандурі, ми це декілька разів використовували е, в номерах.
Але хочеться просто почути голос.
Е, вона співає, ну, вона, ну, заспіває, ні, щось таке там, що ти співала?
А щось із улюбленого, із свого улюбленого?
Бо в виставі вона співає там Два, два уривочки коротеньких, значить, які просто зв'язує.
Угу.
І е, я дуже люблю Квітку Цісик і відкрив і для цього покоління цю чудову співачку.
Так.
Е, тому ми, значить, це використали. А так, у Торі є багато репертуару. Ну, я не знаю, що хочеш, давай.
Ну, щось.
Дай джазу.
Боже, я такий факт, я фанатка мюзиклу «Чикаго».
Так.
Опа. Все.
Просто я божеволію за цим мюзиклом.
Добре, давай, приймається.
While trucking down the roads of life, although all hope seems gone, I just move on, I move on. When I can't find a single star to hang my wish upon, I just move on, I move on.
Ну, на до ранку можна співати.
О, дякую.
Браво! <laughs> Дякую.
<laughs> Такий невеличкий експромт, насправді, який підтверджує, що школа випускає підготовлених фахових артистів.
Ми дуже конкурентноспособні, я не хвилююся, але нас кожного року, я не знаю, вже нема в театральному інституті Карпенко-Карого курсу, де би не вчилися наші. На кожному курсі є наші, це чудово, це прекрасно. Ми намагаємося товаришувати з усіма, з режисерами, з акторами. Ми проводимо свій фестиваль абітурієнтів, унікальний. Ну, цього року не вдалося з понятним причинам, але наступного зробимо. Це ми збираємо всіх майстрів, які в Україні набирають перші курси. Ну, майже. Тобто Одеса, Дніпро, Харків, значить, і Київ, і Карпенко, і хто там ще, і там і Поплавський, і Циркова. Якщо, значить, майстри цікаві, вони приїжджають до нас за наш рахунок, хто не хоче в Одесу приїхати на пару днів, і слухають наших дітей. Бо в мене був, я <laughs> просто виїхав за теж чудовий колега, режисер Павло Васильович Кошка, я, який в оперному, до речі, нашому працював.
Да, який є радіодиктором, ну, був принаймні, Пашу Кошку знають всі одесити.
І радіоведучим, так, популярним. Так, так. І ось Паша завжди своїм е, учням каже, що театр – це така штука, яку як е, ситуація, яку я на айфоні треба приблизити. Ось так. І ось цей жест, коли ми приближуємо так, е, те, про що ми хочемо розказати, про ту історію, яка нас цікавить, отак ми хочемо приблизити наших учнів до тих, хто набирає, щоб вони, ну, не пропустили таких талановитих, знаєте, бо, значить, бездарі проб'ються самі, а таланту треба допомогти.
О, яка класна метафора. Так, це точно. Ну що ж, сподіваюся, що і цей ефір трішки допоміг талантам. Ще раз повторюємо, що тридцятого травня та шостого червня прем'єрні дні вистави, яка називається «Рецепти виживання».
Рецепти.
Ставили виставу, створювали виставу з допомогою Федора підлітки одеські, юні актори. Тож обов'язково підтримайте нашу одеську молодь, приходьте на виставу. До речі, квитки будуть коштувати
Квитки сто гривень, там вхідний білет, бо це квиток, бо глядач на сцені.
так.
Але за сто гривень стільки щастя.
Стільки щастя і стільки задоволень.
А, до речі, головне ж не сказали, що тридцятого травня до нас ще приїжджає, ми запросили одну з драматургів, Олю Русіну, яка написала «Абрикоси».
Так. Угу.
Вона приїде спецом на нашу прем'єру, буде в залі. Після вистави в нас буде зустріч з глядачами. Ви можете, ну, щось запитати оцих чудових акторок і поговорити з Олею Русіною, значить, і придбати її книгу з автографом. Тобто ось така ще подія. Та, та, запрошуємо.
Ну, вже, вже проанонсували, як змогли.
Так, молодці.
Я дякую вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Дякую, що запросили.
Е, дівчата, дякую. Передавайте вітання всім е, колегам, які не потрапили сьогодні до нашої студії. Передавайте їм респект від телевізійників за те, що вони роблять таку важливу справу. А, до речі, якщо ви хочете, або ваша дитина, або дитина вже розуміє, ким вона хоче стати, і вона е, бачить себе отут у телеекрані, то до театральної школи вам також. Тому що
Софіївська, двадцять чотири, двадцять чотири години на добу. Мистецтво і щастя. Приходьте.
приходьте. Дякую, що були з нами. Федір Ткач, Вікторія Єфремова і Марина Кравчук були гостями цієї студії. І Ольга Гвоздецька провела для вас цей ефір. Залишайтеся сьомим.